Так, вітаю. Вітаю, шановні глядачі нашого YouTube каналу, а також вітаю глядачі, підписники нашої сторінки на Facebook. З вами Іван Хомич, і сьогодні в нашій постійній рубриці «Експертний ефір з адвокатом» обговоримо питання про пенсію по списку один і списку два. Це пільгова пенсія, яка призначається раніше пенсійного, загального пенсійного віку. По списку один можна вийти навіть в сорок п'ять років при деяких обставин, обставинах жінкам, по списку два в п'ятдесят або п'ятдесят п'ять. Перед тим, як ми приступимо до обговорення нашої, нашої теми, прошу вас, якщо ви вперше дивитесь наш канал або не вперше, але не підписані на нас, прошу підписатися в Ютубі, на нас поставити дзвіночок, включити, щоб ви не пропустили наші наступні і ефіри, і експертні відео, і консультації онлайн, а також підписатися на нашу сторінку Facebook, щоб бути в курсі останніх новин і тенденцій з питань пенсійного забезпечення, спадкового права і не тільки, по інших питаннях також. Також хочу нагадати, що ми нещодавно запустили наш телеграм-канал, там так просимо підписатися і на нього, посилання на телеграм-канал буде під описом до цієї трансляції. Там також будемо публікувати постійно новини і різну цікаву і корисну інформацію з питань пенсійного забезпечення. Отож, пенсія по списку один і списку два. В принципі, вона в народі називається пільгова пенсія, пенсія по шкідливому стажу. Її отримують такі категорії працівників, які працюють на підземних роботах, на важких виробництвах металургійного характеру, там і інші, інші, багато-багато є інших професій, які підпадають під цю категорію. Є великий список робіт по списку один і по списку два, затверджений Кабінетом міністрів України. Що ж, ну, в принципі, з цією пенсією зрозуміло, вона призначається раніше пенсійного віку, і держава запровадила такий вид пенсії для того, щоб заохотити людей свідомо йти на важкі умови праці, інколи шкідливі умови праці, щоб потім вийти на заслужену пенсію раніше, ніж всі інші, які працюють на звичайних роботах. Тобто, як я сказав, по списку один можна вийти навіть на п'ятнадцять років раніше, ніж загальний пенсійний вік, сорок п'ять років. Це стосується тільки жінок і, на жаль, це можна реалізувати тільки через судовий процес, тому що в дві тисячі п'ятнадцятому році було внесено зміни в, у відповідне законодавство і підня-, і піднято пенсійний вік для жінок по списку один до п'ятдесяти років. Тому зараз без судового процесу можна вийти на пенсію по списку один п'ятдесят один в п'ятдесят років, а по списку два в п'ятдесят п'ять.
Але що ж відбувається, коли е, такі пенсіонери, які вийшли на пенсію по списку один і списку два, досягають свого пенсійного віку, тобто шістдесяти років загального пенсійного віку? Чи мають вони право вийти на пенсію на загальних умовах? Тобто, е, ну, під час і цього, під, під час призначення пенсії на загальних умовах е, одночасно е, і осучаснити свою пенсію. Що означає осучаснення своєї пенсії? Мабуть, ви, хтось з вас вже це чув, хтось чув, але не розуміє. Нещодавно, вже не раз за останні декілька років, міністр соціальної політики давала інтерв'ю, піднімала це питання, що є велика проблема в тому, що розмір пенсії сильно відрізняється у тих пенсіонерів, які виходять на пенсію в цьому році, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році, і в тих, які вийшли три чи чотири роки назад. В таких пенсіонерів розмір пенсії може відрізнятися до шістдесяти відсотків. Це при тому, що в них буде однаковий стаж, умовно кажучи, у обох пенсіонерів тридцять п'ять років стажу, і співвідношення їхньої зарплати до середньої зарплати по Україні у них також буде однакове. Там коефіцієнт, їхній індивідуальний коефіцієнт заробітку, наприклад, буде три складати. І, але пенсія у пенсіонера, який вийшов на пенсію у дві тисячі двадцятому році, буде умовно там вісім тисяч гривень, а пенсія у того, хто вийшов в цьому році, буде чотирнадцять тисяч гривень. Питання, як таке може бути? Оскільки однаковий стаж, однакове співвідношення заробітку, просто різниця в тому, що людина, одна людина вийшла на пенсію чотири роки назад, інша в цьому році. Це пов'язано з, таки, з таким показником, як показник середньої заробітної плати за три останні роки, який є сталим і статистичним показником по Україні. Це не показник середньої заробітної плати конкретного пенсіонера, це показник середньої заробітної плати всіх працівників в Україні. Стати-, Державний комітет статистики робить ці дослідження і видає оцей показник. Умовно кажучи, той пенсіонер, який виходив на пенсію у дві тисячі двадцятому році, у нього цей середній показник складає сім тисяч дев'ятсот гривень з чимось там. А той, хто виходить в двадцять четвертому, у нього цей показник складає тринадцять з чимось тисяч гривень. І за рахунок оцього показника така велика різниця в пенсії, залежно від року виходу на пенсію. Наше адвокатське бюро е, вже там третій рік займається одним, одним з напрямків надання послуг е, нашим е, клієнтам, нашим пенсіонерам. Це ми переводимо в судовому порядку з пенсії по списку один і списку два на пенсію за віком на загальних підставах. Для чого ми це робимо? Тому що якщо це зробити, то такому пенсіонеру, який вийшов у дві тисячі двадцятому році на пенсію, там, ну, скажімо, в дев'ятнадцятому році на, на пенсію по списку два, у двадцять четвертому йому вже виповнило шістдесят років, ми йому в його формулу розрахунку пенсії підставляємо е, оцей середній показник зарплати по Україні за три роки в розмірі тринадцять з чимось тисяч гривень замість семи дев'ятсот. І уявіть собі, наскільки збільшується пенсія. Пенсія реально збільшується на шістдесят відсотків. В деяких випадках навіть більше, може бути менше, в залежності від того, чи працювала ця людина після виходу на пенсії, ну, в п'ятдесят п'ять років. Але ми це реально робимо. Е, так, практика по цих справах не є стовідсотково позитивною, не є однозначною. За цих три роки у нас були є рішення як негативні судові, так і позитивні. Е, і, до речі, нещодавно, буквально вчора, е, надійшло нам рішення третього апеляційного адміністративного суду, він знаходиться в місті Дніпро, про те, що в цьому, в цьому рішенні апеляційного суду е, мовиться про те, що наше рішення першої інстанції, яким було задоволено нашу позовну, позовні вимоги, було переведено нашого клієнта з пенсії по списку два на пенсію, на пенсію по списку, на загальних підставах, воно було залишено в силі, а апеляційну скаргу пенсійного фонду було залишено без задоволення. Це, це дуже цінне рішення, ми радіємо кожному такому рішенню, тому що, на жаль, не всі апеляційні суди і не всі суди першої інстанції дотримуються такої позиції. І боремось, ми вже третій рік боремось, дійшли до Верховного суду, і в цьому році близько шести наших справ були прийняті до провадження Верховним судом. І ми сподівалися на те, що Верховний суд вже нарешті поставить остаточну крапку в цьому, в цьому питанні, встановить сталу практику, яка має фундаментальне значення. І, як то кажуть, жити стане краще і легше, і вже буде якась визначеність для наших клієнтів. Проте, те, що ми зараз бачимо, що відбувається з однією з наших справ в Верховному суді, говорить трошки про інше. І ми дійсно дуже сильно переживаємо і переймаємось за те, що Верховний суд може змінити практику, яка останні три роки формувалася, на негативну. Тобто є велика загроза того, що суд, Верховний суд в складі палати, в складі палати з розгляду справ щодо захисту соціальних прав Касаційного адміністративного суду може відступити від попередніх висновків Верховного суду за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двадцятий рік, де була позитивна практика по таких питаннях, де суд погоджувався з тим, що дійсно пенсія по списку один – це окремий вид пенсії, це пільгова пенсія, і людина, коли досягає пенсійного віку, загального пенсійного віку, має право скористатися виходом на пенсію або зміни виду пенсійного забезпечення на загальну пенсію за віком, при цьому застосувавши до себе актуальний показник середньої заробітної плати, таким чином осучаснивши пенсію. Проте Верховний суд у складі судді-доповідача Рибачука А І, суддів Бучик А Ю і судді Стеценка С Г Відкрив провадження за нашою касаційною скаргою, і цей склад суду під головуванням судді Рибачука, нагадую, вирішив передати справу на розгляд судової палати з розгляду справ щодо захисту соціальних прав Касаційного адміністративного суду. Це та палата, яка розглядає, ну, це якби є така ієрархія. Звичайно, касаційну скаргу розглядають троє суддів Верховного суду. Якщо потрібно там змінити якийсь висновок або справа якоїсь більшої складності, то тоді передають на відповідну палату. І там уже в цій палаті розглядає від п'яти суддів, може бути і сім суддів, це питання. І в цій ухвалі, ухвала від дев'ятого, ну, нещодавно ця ухвала з'явилася, в цій ухвалі дана колегія з цих трьох суддів, яких я щойно назвав, зазначає, що вони вважають, що законом про пенсійне забезпечення для відповідних категорій осіб передбачено не окремий вид пенсійного забезпечення, а пільгові умови для призначення пенсії за віком, які підлягають у зменшенні пенсійного віку. Такий вид пенсії призначається та виплачується в порядку та на умовах, що визначені законом номер десять п'ятдесят вісім. Тут мова йде про, саме про пенсію по списку один, списку два. Тобто в даному випадку колегія погоджується, по суті, з позицією пенсійного фонду, який постійно в своїх відзивах і апеляційних скаргах говорить про те, що пенсія по списку один – це звичайна пенсія за віком, що ви від нас хочете, приходите до нас постійно з цими заявами, просите перевести на пенсію за віком, ви і так на ній знаходитесь. Ну, тобто, на жаль, Верховний суд пішов таким шляхом поверхневим, не вникаючи в суть цього питання і не розуміючи, для чого взагалі люди приходять в пенсійний фонд і для чого вони потім судяться, щоб перейти на пенсію за віком на, на загальних підставах. А суд пішов таким поверхневим шляхом. Далі суд зазначає, враховуючи, що заява особи два від дев'ятого березня двадцять третього року до ГУ П Ф У в місті Києві стосувалася призначення того самого виду пенсії, пенсії за віком, яка вже була їй призначена, то така пенсія не може бути призначена повторно на підставі положень статті сорок закону десять п'ятдесят вісім і застосування показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески за двадцятий, двадцять перший, двадцять другий роки. За таких обставин колегія суддів вважає за необхідне відступити від висновків, викладених у постановах Верховного суду від сімнадцятого нуль шостого двадцять першого року, року, від тринадцятого лютого дев'ятнадцятого року та інших, у яких викладено правовий висновок про наявність в осіб, яким призначалася пенсія за віком на пільгових умовах, відповідно статті тринадцять закону номер сімнадцять вісімдесят вісім, права на призначення пенсії за віком на загальних підставах після досягнення пенсійного віку, відповідно до закону номер десять п'ятдесят вісім і застосування показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески за три календарні роки, що передують зверненню за призначенням пенсії. От в останньому абзаці, ну, до речі, посилання на цю ухвалу ми розмістимо під нашою трансляцією, за бажанням зможете з нею ознайомитись.
Але от цей абзац говорить про те, що дана колегія під головуванням судді Рибачука, а також в складі судді Бучик і Стеценко, а вони мають намір відступити від тих правових висновків, які були позитивні, які були на користь людей, на користь наших клієнтів, на користь інших пенсіонерів по списку один, списку два, і давали їм можливість осучаснити свою пенсію до нормального рівня, до того справедливого рівня, як, як, який отримують і призначається тим пенсіонерам, які виходять на пенсію в цьому році. Чому взагалі така ситуація виникла? Та тому що в Україні не працює ефективно механізм індексації цивільних пенсій. Про це ми вже неодноразово говорили в наших попередніх відео і випусках і трансляціях. І от цей спосіб переведення таких пільгових пенсіонерів зі списку один, списку два на пенсію за віком, він давав можливість е, осучаснити пенсію е, до належного рівня, е, ну, враховуючи те, що індексація не, не справляється з тим, щоб пенсії індексувалися належним чином і вони не відставали від тих пенсій, які призначаються в поточному році. А відставання є суттєве, відставання складає шістдесят відсотків. Тому е, дуже, дуже небезпечна ця ухвала. Ми, ми звичайно, будемо готувати свої заперечення е, по, по цьому питанню. Але, е, але, на жаль, тенденція останніх місяців у Верховному суді, зокрема з приводу пенсійних справ, говорить про те, що мені так здається, що Верховний суд втрачає свою якусь а, таку, знаєте, незалежність, яка спостерігалася останніх п'ять років. Тобто з дві тисячі вісімнадцятого року можемо з впевненістю сказати, що Верховний суд керувався принципом законності, верховенства права під час розгляду різного е, плану справ, що стосувалися соціального і пенсійного забезпечення. За цих п'ять років Верховний суд, напевно, більше десяти зразкових справ ухвалив по питаннях пенсійного забезпечення. Це і військові пенсіонери, це і чорнобильці, це і відмова у призначенні пенсії, і зарахування стажу в Росії, і всі інші питання. Тобто рішення приймалися на користь людей, тому що дійсно держава взяла собі моду за останніх п'ятнадцять-двадцять років прикриватися тим своєю фінансовою неспроможністю, ну, типу, забезпечувати всі пільги і права, які за, за, закріплені в законах, вони постановами Кабінету міністрів України або, яким, або змінами законодавства, які є неконституційними, вони зменшували ці відповідно виплати або не збільшували їх, якщо вони підлягали збільшенню, і таким чином порушували масово, систематично на рівні всієї держави права громадян, права пенсіонерів. І Верховний суд своїми зразковими справами відновлював ці права. І Люди, звернувшись до суду, дійсно отримали захист, отримували призначену пенсію, отримали перераховану пенсію е, і отримали відповідний результат. Проте за останні три місяці е, з'явилося декілька рішень Верховного суду, які е, змушують трохи хвилюватися за те, що е, Верховний суд е, вже почав керуватися не тільки принципом верховенства права і законності, чим має керуватися, а й іншими е, підставами і аргументами, такими як, ну, наприклад, одна з категорій справ, також, яка була досить таки резонансна останній рік, це те, що в дві тисячі двадцять третьому році суму індексації цивільної пенсії, то взагалі суму індексації пенсії обмежили тисячу п'ятсот гривень. Да? Тобто дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка індексація збільшення пенсії було передбачено в двадцять третьому році, але не більше, ніж тисяча п'ятсот гривень. Ну, наприклад, якщо у людини пенсія п'ятнадцять тисяч гривень, то дев'ятнадцять цілих сім десятих – це майже двадцять відсотків, то пенсія, там індексація мала скласти три тисячі гривень, але їй платили тисячу п'ятсот, тому що встановили верхню межу на суму підвищення по індексації. І цю верхню межу один з військових пенсіонерів, ну і взагалі багато хто з військових пенсіонерів почали оскаржувати, визнаючи її протиправною і неконституційною, а також незаконною, тому що ця верхня межа встановилася постановою Кабінету міністрів України. Ну і в принципі дійсно є відповідна суперечність між відповідними положеннями закону України і постановою Кабінету міністрів України, і в перших півроку суди перших інстанцій, там перша апеляція, задовольняли ці позови навіть десь протягом року. Але в червні місяці цього року з'явилося рішення Верховного суду, в якому Верховний суд, посилаючись на те, що в країні введено воєнний стан, він зазначив, що воєнний стан як особливий правовий режим вимагає вчинення уповноваженими суб'єктами стратегічних та оперативних заходів, спрямованих на захист держави, здійснення як водночас пов'язане з небезпекою для життя і здоров'я. Саме з цією метою Кабінет міністрів України ухвалив рішення про здійснення індексації пенсій з першого березня двадцять третього року з обмеженням верхньої межі індексації для того, щоб збалансувати потреби та захистити якомога більшу кількість громадян через інструмент індексації, передусім тих громадян, пенсії яких є дуже низькими. І з іншого боку, щоб збалансувати фінансовий ресурс для проведення індексації для широких категорій осіб та утримати зростання нерівності між розміром пенсії громадян. Ем, тобто, по суті, таке тлумачення, от, оце, цей абзац, який я щойно зачитав, він є дуже небезпечним прецедентом, е, тому що він розв'язує руки Кабінету міністрів України. І тепер, прикриваючись воєнним станом і фінансовими спроможностями держави, і балансуванням інтересів різних верств населення, е, і багатих, і бідних, тепер можна Кабінету міністрів України вводити нові норми, які суперечать нормам законодавства, але прикриваючись військовим станом і там фінансовою чи якоюсь іншою доцільністю.
Ви розумієте, що в Конституції України закріплено, в всіх законах України закріплено, що основи пенсійного забезпечення, соціального забезпечення, розмір пенсії, порядок перерахунку пенсії, обчислення, індексація встановлюються е, на рівні законодавства. Кабінет міністрів України – це орган виконавчої влади. І якщо надати їм повноваження, е, урізати пенсійні виплати, не проводити індексацію, е, або не виконувати якісь свої зобов'язання перед громадянами з питань соціального і пенсійного забезпечення, так можна далеко, далеко зайти. Ви розумієте, що така оціночна категорія, яка от звучить в рішенні Верховного суду, вона є дуже небезпечною. Потрібно керуватися в будь-якому випадку принципом законності і верховенства права. Е, лише так можна уникнути різних ситуацій, де е, певний суб'єкт ор-, державної влади е, почне на свій лад трактувати норми законодавства е, і, прикриваючись е, певною там ситуацією в державі, грубо порушувати систематично е, права громадян е, на соціальне і пенсійне забезпечення. Тому, е, повертаючись до нашого питання по справі щодо переходу зі списку один на список, на список два, боюсь, що тут може мати такий самий підхід до розгляду справи, який був в червні цього місяця, в червні цього року. Тому, що я можу від себе додати? Ми, як адвокати, звичайно, подали, зробили все, що могли, подали, ну, зробили все, що в наших силах. Ми подали касаційну скаргу. Касаційна скарга була прийнята до розгляду. Зараз будемо готувати додаткові пояснення, але розгляд справи буде відбуватися в порядку письмового провадження без виклику сторін. Тобто ми не зможемо безпосередньо донести колегії суддів свою позицію. Виступаючи в судовому засіданні, ми будемо це робити в письмовому вигляді. Сподіваємось, що кожен член колегії перечитає наші пояснення і вникне в цю, в цю справу більш глибше, ніж те, що відбувається зараз. Тому що я бачу, що це поверхневий, поверхневий підхід до цього питання. Вони дивляться, що в розрахунку в протоколі призначення пенсії написано пенсія за віком, але те, що там є інший шифр цієї пенсії, не сто перший, не сто другий або сто четвертий, те, що дійсно сама природа цієї пенсії, яка призначається в п'ятдесят років, п'ятдесят п'ять, вона пов'язана з тим, що люди отримують пільгову пенсію. Пільгову пенсію через те, що вони погодилися на шкідливі та важкі умови праці. І відповідно, після того, як вони досягають пенсійного віку, загального пенсійного віку, вони мають право перейти на пенсію за віком на загальних підставах і, відповідно, осучаснити свою пенсію. Да, це Не було би цієї проблеми, не було би взагалі цих справ і не було би цієї справи в Верховному суді, якби, якби в Україні проводилася нормальна, ефективна індексація пенсій. Тому що би тоді не було б різниці, коли людина виходить на пенсію п'ять років назад чи в цьому році, у них був би один єдиний сталий показник середньої заробітної плати за три останні роки, і відповідно пенсія була б однакова, і не потрібно було б змінювати вид пенсійного забезпечення, щоб осучаснити свою пенсію. Але, на жаль, через те, що Кабінет міністрів України свідомо з дві тисячі дев'ятнадцятого року не проводить реальну індексацію пенсій, свідомо занижуючи розмір пенсії тих, хто вийшов на пенсію там раніше, ніж в поточному році, то от такий спосіб, яким ми три роки займалися і дійсно маємо багато, достатньо велику кількість успішно завершених справ. На жаль, є і неуспішно завершені, тому що е, є, побутує у самому Верховному суді, до цього було дві таких практики. Одна позитивна, це рішення двадцять першого дев'ятнадцятого року, а в двадцять другому, двадцять другому році з'явилося рішення не на користь е, таких пенсіонерів, і судді перших інстанцій апеляції, хто, хто яку позицію займав. Хтось займав позицію на користь людей, тобто на більш вигідну для людини позицію, хтось займав таку формальну юридичну позицію, яку зараз хоче протягнути Верховний суд у складі судді доповідача Рибачука, Бучик і Стеценка. Вони хочуть зараз припинити взагалі, ну, уніфікувати судову практику, зробити її повністю негативною для людей. Що це буде означати? Що тепер пенсіонери по списку один, списку два не зможуть осучаснити свою пенсію. І, на жаль, це дуже нехороший прецедент, це буде дуже болісно для нас, зокрема, тому що у нас є багато клієнтів, які зараз перебувають в провадженні в судовому процесі по цих питаннях. Тому, тому на жаль, доведеться, доведеться, якщо таке рішення буде прийнято, ну, тоді лише там дорога в Європейський суд з прав людини або ж, або ж конституційна скарга в Конституційний суд також будемо подавати, думаю, пробиватися туди, для того, щоб все-таки перевернути ситуацію. Ми не будемо здаватися, тому що ми знаємо і віримо, що з нами правда, за нами сила, і якщо ми зможемо зараз хоча б енергетично і ментально об'єднатися, то, можливо, це вплине на позицію, на рішення колегії суддів по цьому питанню. Ми також будемо це питання піднімати на інших майданчиках. Зокрема, хочу анонсувати, що у нас в четвер буде ефір з, на, з каналу Народної думка, Народна думка з Олександром Дубровським. Ми будемо проводити спільний ефір, спільну велику консультацію на всю країну. Будемо консультувати онлайн по питаннях пенсійного забезпечення і не тільки, це буде і пенсійне, і сімейне, і спадкове право. І там ми також будемо це питання піднімати. В нього досить таки велика аудиторія. Сподіваюся, там багато людей це побачить, почує і, відповідно, Можливо, нас побачать також і в Верховному суді, і звернуть на цю справу більш прискіпливу увагу і більш глибше вивчать проблематику, а не так поверхнево, як це відбувається зараз. Тому що питання дуже резонансне, питання дуже важливе, і тут зараз е, потрібно, ну, буде зрозуміло, яким чином почне рухатися Верховний суд. Або він буде людиноорієнтованим, все-таки дбати про захист прав людей, в тому числі соціальних і пенсійних, або ж він буде прикриватись воєнним станом і буде говорити те, що Кабінет міністрів України має право приймати рішення як хоче, як він бачить, як він це розуміє за необхідне і потрібне. У нього є своє там розуміння справедливості, да? І він його застосовує на всю державу. Тому, тому під'єднуйтесь, ефір буде у нас в четвер о п'ятнадцятій нуль нуль. Він буде точно на каналі Народна Думка. Можливо, він буде паралельно йти на нашому, на нашому каналі, будемо бачити. В будь-якому випадку приєднуйтесь, буде цікаво. Ну і ще раз нагадую про те, що у нас є телеграм-канал, під'єднуйтесь, підписуйтесь туди. Будемо швидко з вами ділитися корисною інформацією, а також іншими корисними речами. Тому у мене, в принципі, на сьогодні все. Дякую.